Слышу голос из прекрасного
Будівельна компанія «Скол», як і багато будівельних компаній, займаються несерйозними, невеселими справами. Будівництво, цегла, дерев'яні конструкції, залізобетонні арматурні штуки – це все сіре й буденне. Але працівники надзвичайно серйозні і відповідальні люди. Не покладаючи рук, вони трудяться, чекають щохвилини на вказівки й смски шефа. Ось які вони. Сьогодні будівельно-інвестиційна компанія «Скол» святкує своє 16-річчя. На свято прийшли рідні і близькі. Всі працівники прийшли: Колковський, Герасимова, Чорнописький, Дегтяр, Пізнюк, Виставкіна, Іванюк, Панова, Красуня, ой, Красуля, Палюга, Атаманчук, Славенюк, Мануляк, Манченко, Медицький, Осовська. Та чомусь не було.
Товарищи Брежнева, Андропова, Гришина, Громыко, Кириленко, Косыгина.
Свято розпочали з тостів дуже поважних гостей.
Дорогие товарищи, уважаемые зарубежные гости, мы собрались сегодня здесь, чтобы торжественно отметить большой и радостный праздник.
Надзвичайно приємно було почути вітальні слова на адресу шефа від Віктора Ющенка, який сам не міг приїхати на свято, бо поїхав до цьотки на праздник в село, але передав наступне.
Привіт! Вітаю тебе, бажаю успіхів, натхнення і яскравих перемог. Саме з тобою Україні бути. З повагою, Віктор Ющенко.
Всіх вразив виступ кумира дитинства Сільвестра Сталлоне.
Hi, everybody. I'm Sylvester Stallone.
Привіт, Вова. Вітаю тебе і твій колектив. Бажаю тобі щастя, здоров'я, золотих зубів і 100 років без ремонту. Керувати важко такою компанією. Треба сили, а сили ти знайдеш в спортзалі. Завтра тебе чекаю в спортзалі. Все. Не забули гості згадати і Наталю Іванів. Ось що про неї сказав колишній її декан.
Это студентка, комсомолка, спортсменка. Наконец, она просто красавица.
Найяскравішим на святі було привітання Леоніда Черновецького, який подарував пісню.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
Але після того, як Черновецькому доплатили, він заспівав ще раз.
Утро ворвалось в дом, мы с тобой вдвоем, любимая моя. Вот такие дела.
На фірмі «Скол» є унікальною система по роботі з VIP-клієнтами. Ось як вона працює.
Клиент дозревает, будь готов. Всегда готов.
Всі їли, пили і співали, а потім хтось згадав, а на чому їздить Альона Манченко?
Я поцікавився, а на чому ж вона пересувалась? Виявляється, на особистій машині, хоча ні в декларації, ні в палких зверненнях до людей не згадувала, що має особистий броньований «Мерседес».
Сама гламурна левиця фірми – це Валя Панова. Часто її бачать на фешн-показах в Мілані.
Я її не бачив, ще раз повторюю. Не бачив. Тому не розповідайте мені казки, можете їх розповідати кому завгодно.
Також особисте вітання на адресу головного юриста фірми Євгена надіслала зірка російської естради Йолка.
Ой, привет, ой, здорово, ой, как дела? У-у, отлично выглядишь, пока.
Всіх гостей збив з пантелику прихід працівника податкової міліції. Привіт, хлопці! Я до Чорнописького. Дозвольте заколядувати. Ну і не обійшлось на святі без вітальних слів нашого мера. Ось що він сказав.
Працювати. Працювати, тому що не так просто взагалі.
Чиє це пірожне? Чиє це пірожне? А це сірожне, сірожне, пірожне, сірожне, пірожне.